Друзі, отак от повертаємось на, можливо, самі без якихось гострих переходів уперед. Зараз удар був гравці Кварциту. Тут знову рикошети. Така трошки удар по воротах, голкіпер відбиває. Судді побачили після перегляду ВАРу, що не було дотику м'яча, то гол не зараховується. На жаль, для гравців Кварциту не завершилась голом ця передача. Скидка в центр! Більш цікавіше зіграти. Перший тайм завершено. Рахунок у нас 1-0. Розігрують м'яч гравці Кварциту. Знову з голкіпером. Ну, так би мовити, результат поєдинку не прижали гравців Кварциту на своїй половині поля, а п'ятого польового задіяли знову Кварцит. І тут удар, ну, як на мене, тут 100% пенальті. Тут готується Юрій Вихрестюк. Удар прошив. Дуже були близькі гравці Остроти 2009 до забитого голу. А от зараз Вихрестюк.
Удар від голкіпера. І тут зараз дуже такий удар відбиває. І закидання. Ох, який м'яч! З результатом поєдинку, в принципі, то все майже зрозуміло, але удар по воротах і забиває. І завершується у нас поєдинок OSTROTA 2009 проти Кварциту. Кварцит перемагає з рахунком.